Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. В цей день, сьоме травня, для вас оперативний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, жодного режиму тиші на сьогоднішній день не фіксується. Ну, зрозуміло, що він був обіцяний Росією з восьмого травня, тобто з доби з сьомого на восьме травня, в нуль годин, те, що має бути зафіксовано, ну, але зараз цього не відбувається. І ворог завдав ударів по Запоріжжю, ворог завдав ударів по українській столиці. Є руйнування цивільної інфраструктури, постраждалі, на жаль, зараз всі деталі з'ясовуються. Тим часом мер Москви Собянін підтвердив той факт, що російське П П О працювало і збивало дрони. Один із них прямо фактично впав на шосе, яке направляється і рухається до Москви. Про це повідомляє видання Ройтерс. Тобто терор Росії, він продовжується. Що стосується загалом нинішньої ситуації, то очевидно, що на тлі побєдобєсія, яке відбувається зараз, ймовірно, може бути так, що Росія відмовиться від ударів далекобійної зброї на три доби, які вони декларують, але може проігнорувати ідею та пропозицію України, Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу про запровадження режиму тиші на тридцять діб. Як би нам того хотілося і як би було правильно вчинити в такій ситуації, враховуючи те, що ми хотіли би дійсно побачити реальні кроки ворога до настання припинення вогню. Це те, що потрібно розуміти. Тим часом спецпредставник президента С Ш А Кіт Келлог дав інтерв'ю телеканалу Fox News, в якому зазначив про те, що нібито, нібито, підкреслюю, Україна готова на режим а, припинення вогню, тобто на заморозку конфлікту із встановленням п'ятнадцятикілометрової демілітаризованої зони. Що це означає? Це означає, що Україна нібито, знову ж таки, це зі слів генерала Келлога, готова прийти до припинення вогню тривалого, що може мати ознаки заморозки конфлікту з подальшим мирним вирішенням дипломатичним, і готова до створення демілітаризованої зони з нашого боку на п'ятнадцять кілометрів відійти. Ну і відповідно Росія має відійти в глибину зі свого боку далі на схід або на південь чи на північ, залежно від ділянки фронту, теж на п'ятнадцять кілометрів. Ось такі пропозиції на сьогоднішній день начебто є. Немає зараз офіційних коментарів з цього приводу, з того, що говорив генерал Келлог раніше. Хочу нагадати, що в інтерв'ю тридцятого квітня тому ж таки американському телеканалу Fox News Келлог заявляв про те, що нібито є двадцять два пункти, про які йшла мова на перемовинах в Лондоні ще два тижні тому, і на які начебто Україна погодилася щодо припинення війни. Але одразу маю сказати, що попри те, що говорять в медіа, попри те, що ми чуємо, є загальна стратегія, є червоні кроки України, про які і на яких неодноразово наголошував Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент Володимир Зеленський, де він чітко сказав, що не буде ані визнання територій російськими, ані жодних поступок щодо нашої армії, що принципово важливо, обороноздатності та міці. Сила має бути забезпечена. Ми розуміємо, що першим і пріоритетним гарантом нашої національної безпеки України були, є і будуть Збройні сили України, Сили оборони України та безпеки, весь той комплекс, всі ті підрозділи і український народ, який готовий до спротиву. Це і є запорукою нашої безпеки. Ну а тим часом Дональд Трамп анонсує якусь велику подію в понеділок наступний. Він говорить, що вийдуть з великим зізнанням, тому чекаємо. Ну, це загалом в дусі Трампа, знаєте, робити такі оголошення, привертати до себе увагу. І треба визнати, що по-різному можете до нього ставитися, але в цьому він дійсно профі, він дійсно майстерний в тому, яким чином привернути увагу, як фактично продемонструвати, як тримати у фокусі цю увагу, як це використати в тому числі максимально у власних інтересах з метою піару. Це все ми бачимо, Трамп це дуже-дуже добре вміє робити. Це що стосується Трампа, тож почекаємо. Видання Ройтерс тим часом, і не тільки Ройтерс, пишуть про те, що Піт Гегсет, дійсно керівник Пентагону, міг, навіть не повідомляючи адміністрацію в окремих випадках, притримувати і затримувати надання Україні озброєння та такої потрібної, важливої і необхідної нам зараз допомоги для відсічі агресії. Це, власне кажучи, те, що пише Ройтерс. Цікаво, які висновки будуть зроблені. Не можна виключати, що в майбутньому Піт Гегсет, нинішній керівник Пентагону, може піти з посади, як було у випадку з радником з питань національної безпеки президента Трампа Майклом Волцем, який пішов, нагадаю, з посади, а зараз його пост тимчасово зайняв державний секретар США Марко Рубіо, який, без сумніву, таким чином посилив власні позиції через те, що, ну, очевидно, тепер він керує не тільки зовнішньополітичним блоком і величезною державною машиною у вигляді Державного департаменту США, але і апаратом Ради національної безпеки і оборони. Тому подивимося, яка доля буде з Гегсетом. Цікаві новини щодо цін на нафту, тому що, знову ж таки, видання Ройтерс і не тільки повідомляє, що ціни просіли. Раніше вони були закладені в бюджет близько семи тисяч рублів, шість і сім тисяч рублів за барель. Зараз вони просіли і складають менше чотирьох. Тобто така ціна і таке падіння свідчить про те, що тенденції такі, що ціна падає і котиться вниз нижче тієї цифри і нижче тієї граничної планки, яку Росія закладала у свій бюджет з метою поповнення доходної частини. Тобто вже мова йде про дефіцит і скорочення доходів. Дональд Трамп, президент США, він дуже оптимістично налаштований з цієї точки зору, тому що <clears throat> він каже, що це дійсно може тиснути на Росію. Ну, безумовно, це є одним із факторів. Но ми повинні теж розуміти, що це один із факторів. Що коли президент США діючий говорить про те, що він не хоче робити як Байден, чи він не хоче допускати помилок Обами, що це була їхня війна, що якісь рішення ухвалювали вони, то важливо розуміти, в нього є такі шанси. Тому що, можливо, якраз у, у Обами і у Байдена було розуміння і усвідомлення того, що варто посилювати постійно санкційний тиск на Росію, і це, зрештою, закінчиться тим, що Путін буде вимушений відступитися, оскільки його економіці буде погано і ставатиме ще гірше і гірше. Але очевидно вже і зрозуміло для всіх нас, погодьтеся, що цього явно недостатньо, що потрібно значно більше тиснути. А яким чином тиснути? Удари вглиб російської території, удари по їхніх військових об'єктах, удари на окупованій території, збиття їхніх безпілотників та ракет, які летять з метою того, щоб вони зупинили свій терор, і цей терор потрібно зупиняти, цю агресію, і таким чином підкріплювати зброєю. Ну і комбінованими санкціями, очевидно. Це теж супутній елемент, який хочеш не хочеш, але треба розуміти, що як би там не було, але без грошей, без наявності стабільного та повного фінансування вести війну, ну, фактично <clears throat> дуже складно. І я думаю, тут не треба говорити банальні речі, ви так само це всі прекрасно розумієте та усвідомлюєте. Ну і от щодо ударів глиб російської території, у нас цікава є і хороша, і позитивна для нас інформація з Німеччини, адже нехай не з першої спроби, з другої, але все ж таки затвердили В німецькому Бундестазі, в німецькому парламенті уряд на чолі з канцлером Фрідріхом Мерцом, лідером християнських демократів, який, хочу нагадати, переміг на виборах, його партія «Християнські демократи» перемогли на виборах в Німеччині ще наприкінці лютого. І зараз уже ми підходимо до того, що нарешті сформований кабінет, нарешті завершилися перемовини коаліції. Ну, така особливість демократичних держав з парламентською формою правління, де потрібно фактично формувати коаліції, це займає період. Отже, коаліція сформована із двох партій – християнських демократів та соціал-демократів. І що цікаво, що на посаду віце-канцлера заступив політик, який, тобто заступником Мерца буде політик, який виступав за передачу Україні більшої кількості танків «Леопард», а міністром закордонних справ політик, який виступав за збільшення підтримки Україні і за те, щоб Україна мала право завдавати ударів по території Росії зброєю німецького виробництва. Тобто в цьому сенсі ми дійсно маємо дуже хороші, ну, реально позитивні новини для нас від наших німецьких партнерів. Ну і це важливо, тому що це одна з лідируючих країн Європейського Союзу. То це дуже важливо розуміти. Ну і що потрібно ще сказати з того, що у нас відбувається і є дійсно таким важливим, треба відстежувати ситуацію в Румунії, тому що там відбулися вибори. Після першого туру правий кандидат, до речі, ймовірно, якого підтримували Сполучені Штати, тому що туди з візитами, ну, фактично обговорення цих, цих кандидатур було на конференціях, які тривали, і активно підтримував Джей Ді Венс. Це теж важливо розуміти. Тому подивимося, але очевидно, що певний правий поворот, він відбувається в Європі. Як він відбудеться у нас, ну тут побачимо, власне кажучи. Що важливо, що в Ватикані готуються до проведення конклаву, там знищили вже перстень рибалки. Це фактично надзвичайно важливий символ папської влади. От знищили перстень рибалки Франциска. Ну, власне кажучи, таким чином символізуючи все припинення вже його влади і готовності до того, що буде новий конклав. Ну, подивимося, теж має бути доволі таки інтригуюче і цікаво побачити, власне кажучи, що буде відбуватися надалі в цьому сенсі. Там теж можливі, ну, скажімо так, ми розуміємо, що це <clears throat> багато в чому покрито таємницею і не тільки, але не менш цікаво. Тож чекаємо ось цього періоду з восьмого по десяте травня. <clears throat> Україна продемонструвала, що в нас є можливості і спроможності, нехай не по Москві, де куди ворог стягнув значну кількість своїх сил і засобів протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби, але по іншим місцям дійсно можна та потрібно вгатити, якщо ворог не буде дотримуватися ось цього ж режиму припинення вогню, який він сам пропонує. Ну а врешті частини Сили оборони стоять міцно, тримають фронт. Я сам, бачите, зараз тимчасово в таких умовах вимушених, а, ну тому що так, тому що треба розуміти, війна і йдуть свої процеси. Але ми стоїмо, тримаємося, підтримуйте Сили оборони України, підтримуйте Збройні Сили. Буду далі по можливості виходити в ефір, коментувати для вас найбільш актуальні події. А ви, будь ласка, підтримайте це відео лайком, напишіть ваші коментарі, напишіть ваші побажання українській піхоті, хто вчора не встиг цього зробити, і обов'язково будемо на зв'язку. Пам'ятайте, що ми з впевненістю та Божою допомогою тримаємося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе. Слава Україні!